Заощаджуй кошти на святкування. сорок тисяч найменувань товару за зниженими цінами до мінус сімдесят відсотків. Напередодні новорічних свят національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр К» робить новорічний подарунок – чесну вигоду.
Не хотів би вживати слово «акцію». Це безпрецедентна подія, яка в історії торгівлі України, скажімо так, не мала ще аналогів до цього часу.
Вперше в Україні сорок тисяч унікальних пропозицій на суму сімсот мільйонів гривень. Кажуть, товару вистачить на всіх.
Головна наша мета – це задоволення потреб споживача. І ця акція не придумана вчора. Ми до неї досить кропітливо готувалися. І цю акція була розроблена разом з людьми, які виробляють цей товар, разом з виробниками, для того, щоб зробити нашим покупцям той подарунок, на який вони заслуговують.
Під час безпрецедентної події чесна вигода охопить усі види товарів – від будівельних матеріалів до посуду, текстилю та подарунків.
Тут зазначено багато товарів, але ж ви розумієте, що сорок тисяч товарів змістити на цих вісьми сторінках неможливо. Але якісь найкращі приклади ми показуємо в цій газеті.
Також у гіпермаркетах готують сюрпризи і на вихідні – це міні-аукціони. Подія стартує шістнадцятого грудня у всіх регіонах України. Триватиме до тридцять першого грудня включно.